Попереду новий рік, його багато українців та українок зустрічатимуть на фронті, відстоюючи незалежність країни. Ті, хто перебувають в тилу, мають вирішити для себе, як провести це свято вдома з родиною, в ресторані, в Карпатах чи навіть в далеких теплих краях. Вже вдруге за умов повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. І вже другий рік поспіль, кажуть, у турфірмах наші співвітчизники відкладають вибір новорічної локації якнайближче до самого свята. До повномасштабної війни, кажуть, уже наприкінці листопада все було заброньовано. Кореспондент ТСН поцікавився, де можна відзначити Новий рік.
Карпати, тиша, спокій. В одному із готельних комплексів у Яремче вже немає вільних місць на новорічну ніч. Хоч жодних розваг тут уже другий рік поспіль не пропонують. Кажуть, під час війни це не на часі.
В основному це тиша, в основному це там якийсь комфорт, камін, келих вина і не більше.
Традиційно для багатьох готелів ціни на святковий період підвищують удвічі. Замість близько 2,5 тисяч гривень за ніч у номері на двох, нині правлять 5 тисяч. Керівник комплексу каже, люди готові заплатити більше, аби хоч ненадовго відволіктися від жахіть війни.
Цього року ми відчуваємо правду, що люди просто хочуть відпочити морально, фізично. І до нас приїжджають і військовослужбовці також. Ми їм робимо велику знижку.
Звісно, без гір, але тишу посеред лісу можна знайти і під Києвом. 1,5 години їзди від столиці і на вас чекає відпочинок від мегаполіса. Тут можна винайняти і номер, і окремий будиночок. Мінімальна вартість на двох на 2 доби, включно з новорічною ніччю, 17 тисяч 400 гривень.
В неї входить вже новорічний стіл, там більш кілограму їжі на виході для людини. Там є ігристе шампанське на людину і, виходить, сама новорічна програма з ведучим, з дитячою програмою, дитячою анімацією і навіть подарунки для дітей.
Окрім застілля, свято можна відзначити у чані, лазні, сауні чи хамамі. На випадок повітряної тривоги приміщення лазні слугуватиме укриттям. Ще є тир, настільний теніс, футбол та інші активності. Всі вони за додаткову плату. Наприклад, компанія до 6 людей 3 години попаритися в лазні зможе за 6 тисяч гривень. Не залишають українці і звичок на Новий рік виїжджати у теплі краї, кажуть у фірмі туроператори. Це жінки з дітьми або військові, які мають право ненадовго залишити територію України.
Можна відпочити на тій же Шри-Ланці 10 ночей на Новий рік, ну, здається, від 75 тисяч за двох. Той самий Єгипет на Новий рік, там, здається, від 35 тисяч за двох.
Виліти в ці країни переважно з Кишинева. Перетнути кордони з Молдовою найпростіше, кажуть у турфірмі. ТСН поцікавилася у киян, де вони зустрічатимуть Новий рік.
З батьками вдома, а в Києві, звісно, звичайно.
Так, ви?
В Нідерландах.
На початку повномасштабного вторгнення Росії Юлія виїхала до Голландії. Вчиться і там, і в Україні. 22-й рік зустрічала в Європі і каже, у нас краще.
Маленький стіл, круг родичів і все.
Ага. А що на столі в Голландії на Новий рік?
Ковбаски, маленькі випічка.
У киянки Феріде з Новим роком неприємні асоціації. Вона живе біля Палацу Україна, куди за кілька годин до нового 2023 року прилетіла ракета.
І ми так тремтіли, щоб все було гаразд, щоб всі були живі.
Цьогоріч Феріде планує відзначати скромно.
Аби наші воїни були живі, здорові, щоб поверталися додому і війна закінчилася.
Зустрічатимуть удома і загадають якнайшвидшої перемоги України. Поділилися всі опитані мною кияни. Не стану винятком і я. Я працюю в новинах, отже, робота в мене буде і 31 грудня, і 1 січня. Розгулятися не вийде, та, мабуть, і не варто. Як і мільйони українців, я планую зустріти Новий рік вдома, у колі друзів, подякувати за таку можливість донатом ЗСУ, а вже вранці піти на роботу, повідомляти новини. Дмитро Фурдак, Алла Пас, Роман Дудчак, Даніель Косаковський та Олег Савицький. ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.